шістнадцять колишніх в'язнів з України застрягли на кордоні Р Ф та Грузії. З початку листопада українці, які бажають потрапити до Грузії, мешкають у нейтральній зоні на К П П Дарьялі, що на російсько-грузинському кордоні. Їх не пускають до країни. Про це повідомив проект допомоги українцям волонтери Тбілісі. Чоловіки перебувають на кордоні від трьох до вісімнадцяти днів. Наразі їх шістнадцять осіб. Кілька людей там кримчани. Вони опинилися в ув'язненні до анексії, а після їх перевели до Херсона. Ув'язнених вивезли з херсонських колоній під час відступу восени двадцять другого року. Їх доставили до депортаційного центру в Волгограді. Потім їм видали ухвали про заборону на в'їзд до Росії. На руках із документів це довідка про звільнення і документ про підтвердження особи, розповіли волонтери. Чоловіки мешкають у нейтральній зоні на К П П Даріалі. Частина з них перебуває у підвальному приміщенні, де немає опалення. Дехто вже застудився, у когось проблеми з нирками, інформують волонтери. Вони додали, що М З С України та посольство України в Грузії в курсі ситуації. За їхніми словами, юридичну допомогу українцям надають партнери організації.
Такая, такая погода на улице. Вот смотрите, какая погода. Это вот погода на улице. А вот эти, а двое вот тут вот живут, вот они сделали с деревяшек. Вот тут, прямо возле туалета. Вон там дальше туалет. И вот двое вообще здесь живут.
Зазначається, що волонтери тричі доставляли українцям гуманітарну допомогу. Зокрема, чоловікам потрібна їжа, вода, медикаменти та предмети особистої гігієни. Грузинська прикордонна служба заявляє, що чекає відповіді від українського посольства, оскільки у в'язнів є посвідчення особи та довідки про звільнення, але немає паспортів. Імовірно, їх забрали співробітники російських колоній. Нагадаємо, що це не перший випадок, коли колишні в'язні з України застрягають на К П П Верхній Ларс. Останній випадок утримання українців у жовтні. Їх пустили на територію Грузії за два тижні. Раніше, у серпні, шістьох чоловіків, які були депортовані з Російської Федерації, їм вдалося потрапити до Грузії за одинадцять днів.